Допомога із-за кордону понад шість десятків громадян Німеччини завітали на Прикарпаття. Разом з партійцями удару вони привезли вантаж гуманітарної допомоги загальною його вартістю понад 30 тисяч євро. Це зокрема медикаменти та перев'язочні матеріали. Їх мають передати бійцям на передову. Інші ліки отримують Маріямпільський хоспіс, дитячі будинки, медині та крихівців. Попри це, європейці привезли навчальну літературу для вихованців освітніх закладів міста. Ми у Німеччині прийняли для себе рішення, що хочемо ставитися з повагою і допомагати усім країнам Європи і світу. Загалом ми, як нація, яка спричинила чимало нещасть у історії, хочемо, щоб нас знову сприймали як повноцінну частину світової спільноти. через тиждень. Повинно е формується група з нашого е івано-франківського ДАІ. Група, яка буде відряджатися на блокпости, от зокрема частина. Ми постараємося їм допомогти перев'язувальними матеріалами та медичними медикаментами. Аби особисто дізнатися, що насправді коїться в Україні, та розвіяти міфи про войовничих націоналістів. Тут німецькі активісти під час Великодній свят погостюють при карпатських родинах. Нардеп Ударівець Юрій Соловей запевняє, російська пропаганда активно працює в Німеччині, зокрема через кабельне мовлення. Відтак європейцям необхідно розповісти правду. Це якраз прості німецькі громадяни, які, повернувшись до себе в Німеччину, зможуть розказати не просто з каналів телебачення, бо це ми розуміємо, що це пропаганда, а просто в життєвому колі розказати про ті події, які сьогодні відбуваються в Україні. Поряд з тим, звичайно, колосально важливо це гуманітарна допомога сьогодні Україні. Ми бачимо, яку велику роботу роблять українські волонтери. Але ми вважаємо, що таку ж роботу. Сьогодні, якщо поставити це все нормально, можна проводити і поза межами України. Депутат Бундестагу Арнольд Вац пообіцяв, що лобіюватиме питання виділення від 50 до 100 мільйонів євро на лікування українських військових в німецьких клініках. В такий спосіб можна буде оздоровити понад 10 тисяч бійців лише за один рік.